Отримав таке запитання. Людина два рази отримала відмову в карті побиту, і вона вважає, що це сталося через те, що вона була покарана. Я запитав у цієї людини, чи вона вказала у внеску про те, що вона була покарана. І він відповів: ні. Оце і є причина відмови. Те, що ви покарані, не означає, що вам відмовлять у карті побиту. Натомість те, що ви це приховали, а вказуючи в галочку, ставлячи галочку «ні», ви таким чином приховуєте, ви фактично даєте фальшиві свідчення і наражаєтесь на кримінальну справу. І от за це вам може бути відмова. Не обов'язково стосовно вас порушать кримінальну справу за дачу фальшивих зізнань, але 100% вам відмовлять за те, що ви приховали, що ви були покарані. Тобто, якщо у вас з цього приводу виникають проблеми, і ви самі їх не можете розв'язати, телефонуйте 730 150 901. Я займаюся саме такими справами, від яких уже відмовились польські правники, бо не стелепні.